і щоб звісно, місця. Дякую, дякую, шановні Миколаївці, шановні підприємці, шановні ті люди, які дійсно дуже багато роблять для того, щоб сьогодні все таке держава був покій. А в місті Миколаїві я разом з вами 10 років. Мене можна критикувати, мене можна сьогодні тапкати, але я хочу сказати одне. Вчора ми провели достатньо велику нараду разом з Миколою Петровичем глобу. І був у нас народний депутат Гурєєв Василь Миколаїв. Це перше. Ми домовилися, що цю сьогоднішню акцію ми проведемо біля міста Талкому. Шановні, повірте, це святе для нас місце. І ми топчимо його сьогодні. Або давайте сюди всі зійдемо, Але це тут проводимо. Хочу попросити вас минуту хвилину мовчання на загиблих людей, які дійсно заводять Я проношу хвилину мовчання і продовжу далі Дякую вам. І тому ми домовилися слідуючим чином. Я тільки зараз підписав листа, і ми домовилися слідуючим чином, що цей лист поведе сьогодні Василій Миколаївич Гурєєв, передасть його в руки комупіннику з метою врахування позиції підприємців Миколаївського регіону при обговоренні остаточної редакції проєкту податкового кодексу України. Залучити до складу відповідної робочої групи представників підприємницької громадськості, Ярас голову Миколаївської обласної проспілки, організації підприємців Всеукраїнської проспілки, працівників мало середнього бізнесу єднання, і зізюк, голову Миколаївської міської галузевої ради підприємців «Сфери торгівлі». Увід відписаний, я його передаю зараз Гурєєву. І до нього, як ми домовилися, Олена Андріївна і ті люди, які працювали над цим питаннями, пов'язані з додатками, змінами до цього кодексу, вони будуть передані. Я завтра особисто здажу з комупійником, коли приймуть нашу групу, коли ця група буде далі працювати. Це перше. По-друге. Ми сьогодні хочемо на сесії міської ради підтримати ваші звернення і тому домовилися, що те шість чоловік, ті, хто сьогодні працював, то більш сьогодні обіцяний цим законодавчим документам. Я прошу на сесію міської ради і обіцяю вам, що одноголосно буде підтримано, тому що депутати міської ради і я.

От Асоціація міст направили і свої пропозиції доповнення до того, що сьогодні я казала і Олена як ви виступаючись. Тому я прошу вас, 5-6 чоловік, ми перше питання будемо розглядати якраз ваше, далі там з землі, ви бачите, прийшли люди, які сьогодні протестують проти тих чи інших більших. Тому я буду знімати сьогодні питання, щоб ми було. Я цим погоджуюсь і з сьогодні всі питання пов'язані. Нехай на вас десятія, нові депутати, які прийдуть, можливо, по можливому кругам, по партійним спискам. Більш не будуть працювати тоді по сумінським напрямкам. І я бажаю вам успіхів разом з тобою, тому що ми, Миколаївці, ми не можемо сьогодні при іншому захищати, як ви сьогодні свої незадоволення тим чи іншим рухом від держави і, можливо, міністрів. Але вчора президент України вніс свої поправки. І Микола Петрович прочитав, вони співпадають з тими, які сьогодні ви надасте для подальшого розвитку. Тому я прошу вас, ви можете кричати мені до ворогу, гудба і так далі. Мені нема куди їхати від вас. Я тут все своє життя прожив, я тут і задію останнім своїм шляхом тут, разом з тими, хто сьогодні дошив до мого віка. Дякую вам. Розумієте, їдіть, я приведу тоді. Я перепрошую, а не таке законодавство. Шановні приєднаки, зараз на 9 вашого дозволу на сесії. Я дуже прошу, щоб нас не говорили, що ми не знеповаги віднеслися до людей, які захоронені. Я вам скажу, вулиця Олійника, колишнього мера, смерть каналізація від проспекту Миру аж до Чайковського через жодневі проспект. Я з листопада минулого року писав часі раз, другий, третій відписки. Вже я викликав управління МНС, подав заяву, і стане підемо станції, щоб оголосили вулицю Олійника, зону екологічно лиха, прийшла комісія, встановили, що сходить по всій Зробили припис eh, начальнику міського водоканалу каналу і повідомили чайку. І ніхто нічого не робить. Чайка це сморі неперер, неперер, не каналізації. Він не займається, він святкує, витанцьовує e, всякі свята, і в нього питання НАТО і мови замість міського сподарства каналізації, хворі сміття, на вулиці смердить. дах тече, і він нічого не робить, і так стається у місті. А тому я вважаю, що чайку просто треба прогнати. Більше того, я виграв Оту Миколаївської те і заводський суд бояза Миколаївську тець поновити безперебійне гаряче водопостачання постачання е, Водопостачання речі не поновлено, вже начебто і опалювальний сезон, а воду гарячу не дають. Тобто сухвало не виконує рішення суду. І чайка безпосередньо видав там якісь розпорядження, гарячу воду не подавати, хоча тобто, є рішення суду. І виконавча служба нічого не робить. Тобто, чайка, це сміття це неремонтована каналізація водогони і, і неремонтовані будинки. А тому я вважаю, чайку однозначно треба. Він тільки спекулює мовки. Питання я був Миколаїв, всі задоволення. Я сказав, як я думаю. І ще я виграв у нього 10 мовних позовів. 10. І вже давно вони наголосили. Декілька років тому, деякі них, він мовчав. А зараз перед виборчами він почав кампанію, що хтось щось там заборонив, ніхто йому нічого не заборонив. Просто має бути поруч російською і українською. Чого він не хоче. Він показує, що він зневав до українців. Я вважаю, що українці не повинні за його голосувати. Тому що він дав апеляцію, він хоче, щоб українські мови навіть по не було, не було. А зараз він виступає, ще раз наголошує, що його забити це ж небагато українців інших. Чи з Україні. Я, здаю, сказав, чай, що я здається, все сказав, чайку, треба господаря, не політика, а господаря, який би зайнявся дорогами каналізації, водогоном житловим господарством і цим всім іншим. За кого за кого ви будете голосувати? Ну я морально буду голосувати за представника свободи, звичайно. Я наскільки знаю, там хтось на міську голову висунути них. То я буду тільки тому, щоб підтримати українську. Ідею. Ну, можливо, за представника руху, але ні в якому разі не за тих, у кого на листівках немає жодного українського слова. Не люблять Україну, не буде добре жити, ті, якщо керують ті, хто не люблять Україну, це однозначно. I <laughs>